Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші.
На зборах, коли ми створювали нову команду, у мене була задача скомплектувати команду з молодих гравців, це хлопці до 23 років. У мене як у гравця такої практики в житті не було. А якщо і була, то те, що я чув, це дуже, ну, дуже складно, тому що це молоді гравці. І розуміння не було. Але останній місяць зборів, коли ми грали контрольні ігри, я розумів, що ми в цьому чемпіонату ми не загубимося. От, тому що наші хлопці, я бачив їхнє бажання, я бачив їхнє стремління. І ми перед собою з хлопцями домовились, поставили ціль потрапити у першу четвірку. Ну, я гадаю, що це перші два тури, це «Металург», коли ми відігралися, програючи 3-1. І другий тур вже по грі я бачив, що у нас є великі шанси, щоб туди попасти. Ну, для нас кожна гра була принциповою, але ми всі розуміємо, що це дербі. Між нашими клубами завжди були цікаві матчі. Конкретно цього матчу, коли ми обіграли 7-0, ну, я знаю Ігоря Жабченка ще як був гравцем. Я знаю, що у нього завжди була організована команда, як в атакі, так і при обороні. Ну, в цей день у нас все вийшло, ну, у них ні. Такі матчі бувають і не тільки в чемпіонаті України, там і в Англії, і в Іспанії. Ну, у нас все вийшло, ми все забили. Але перші 30 хвилин цього матчу була рівна гра. Ну, тому принциповий матч, ми отримали три залікові бали. Ну, я хочу сказати, що взагалі дякуємо, що цей чемпіонат розпочався.
Мені більше до вподоби класичний формат. Ну, от я сподіваюся, що в наступному сезоні ми до нього повернемося, але будь-то дві групи, там, на четвірки, саме головне, що ми почали грати. От це саме головне в цей час, це саме головне. Ми починаємо підготовку з 10 січня. Тяжко зараз сказати, на який етап ми зараз розбиваємо, тому що нема розуміння по контрольним іграм. Ми в цих зборах хочемо більше зіграти з командами прем'єр-ліги. Ну, наскільки я знаю, зараз вони, ну, багато команд влітають до Туреччини. Тому це найближчим часом ми все розплануємо. Ну, початок 10 січня. Ніхто поки команду не покинув, але к нам приїдуть нові хлопці, тому що свіжа кров завжди, завжди нужна. Ну, я своїм хлопцям ну, все одно весь час кажу, що ну, якщо будуть сильніші футболісти, ну, будуть вони. Тому буде конкуренція, і якщо нам хтось не підійде, і, ну, чи приїде сильніший футболіст, ну, будемо змінювати гравців. В цьому сезоні наша задача була створити команду, створити колектив, який, я думаю, що ми це зробили. Ми продовжуємо свій шлях, ми укріпляємось. Наша задача, щоб наші гравці отримали стабільність. Стабільність в ігровій практиці і стабільність в якісті гри. Це для нас найголовніше. Поки що в цьому сезоні ми не ставимо ніяких задач, там прем'єр-ліга там, чи якісь міста, ну, все одно ми будемо грати на перемогу і хотіти більшого, чим в цьому сезоні. Ну, я думаю, що так. Я думаю, що для вболівальників це великий, великий плюс, тому що, ну, дякуємо ПФЛ, дякуємо, що є там YouTube, де це можна все переглядати. Глядачі зараз не можуть перебувати на стадіоні. Звісно, це великий плюс. Їм дякую велике.
Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші.